Вітаю вас, друзі! Ви на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. І сьогодні в неділю ми обговорюємо все цікаве, що трапилося на планеті Земля у рубриці «Шок». ШОКоїться. ШОКоїться в Канаді, в Сполучених Штатах, в Україні, в Європі. Все цікаве, що потрапило на мій радар. А цей тиждень був настільки драматичний, настільки складний по накалу пристрастей. Це просто після того, як подивишся новості, жити не хочеться. <laughs> Я сподіваюся, що я вам трошки добавлю сьогодні оптимізму, тому всім, хто хоче отримати дозу оптимізму, давайте будемо продовжувати дивитися це відео. Перш ніж я почну, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і ставайте спонсорами нашого каналу на YouTube, на BuyMeACoffee і на Patreon. Тиждень у нас почався з надзвичайно драматичної і надзвичайно щасливої події. Щасливої події для 80 людей, які летіли в літаку із Міннеаполіса в Торонто. В понеділок при заході на посадку потерпів крушіння літак Міннеаполіс-Торонто. Всі бачили ці кадри, і буквально miracle стався, тобто чудо, коли всі 80 людей вижили. Було 3 людини серйозно ушкоджені, але в цілому, якщо бачите, як це все відбувалося, це реально чудо. Напевно, є якась провина пілотів, там слідство покаже, <clears throat> але справді це було чудесне спасіння. Я дуже радий з тих людей, які вижили. І не трапилося на канадській землі ось такої страшної катастрофи. До речі, я колись там, напевно, роки 3 назад летів на такому самому літаку, <laughs> також з Міннеаполіса в Торонто. Так що в мене це така, напевно, така подія трошки зачепила. Ті люди, які там постраждали, вже можуть отримати компенсації. Там Delta Airlines пропонує 30 тисяч доларів, але вже люди почали там подавати серйозні іски, і я думаю, що компенсації потім будуть набагато більшими. Інша подія, яка сталася буквально в четвер, і всю п'ятницю вся Канада була на вухах, раділа буквально тут патріотизм виріс просто неймовірних масштабів. В четвер ввечері був фінал Кубку чотирьох націй. Це хокейний турнір, який проходив в Бостоні. Був фінальний матч, в якому Канада перемогла Сполучені Штати в додатковий період з рахунком 3-2. Цікаво, що перший матч, який вони був на турнірі, він відмітився великою дракою. За перші там 9 секунд матчу відбулося 3 великі драки. Побилися канадці з американцями, аби так виплеснути все, що накипіло <laughs> за останні 2 місяці, коли Трамп почав свої закидони в сторону Канади. Виплеснули на це на льоді всі ці емоції.
А ось в фінальному матчі Канада перемогла, і це був просто тріумф, реально. Тут Канада, напевно, цим людям, <laughs> цим хокеїстам, які забили ці голи, там скоро пам'ятники поставлять. Джастін Трюдо в Твіттері написав: ви не отримаєте нашу країну і ви не отримаєте нашу гру. А справді так серйозно висказався. І це, ну, реально класна була гра, я там дивився повтори, це було дуже круто. І, до речі, там по переглядах, там була одна з найбільших переглядів хокейної гри, 9 мільйонів онлайн людей дивилися ту гру. Так що доволі, доволі цікаво було. І справді дуже класно, що Канада перемогла. Економічні новини. На цьому тижні не було прям супервеликих новин. Всі в очікуванні тих тарифів, які Трамп все погрожує вести. Вже скоро закінчується той термін, коли він давав ту срочку, типу там один місяць, направді менше, на те, щоб Канада там зробила <laughs> щось віртуальне, тому що реально там нічого такого, реальних речей Канада зробити не може, аби перекрити поток фентанілу і нелегальних іммігрантів, тому що його і не було до того потоку фентанілу і нелегальних іммігрантів. А все, що було, це, напевно, такі були доволі маленькі об'єми. Але, ну, Канада те, що могла, зробила, побачимо, які там будуть наслідки. Те, що Трамп, як говориться, пиздити не мішки ворочити, він це може робити. І Канада вже трошки оговталася від тих закидонів, які робив Трамп, і зараз трошки спокійно все сприймається. Люди стали набагато менше купувати американських товарів. Зараз в магазинах продуктових усюди є позначки «вироблено в Канаді» або «вироблено в Штатах». <laughs> Можна дивитися, що ви купляєте, дуже легко. З'явилися додатки для телефонів, можна сканувати штрих-коди і бачити, купувати ці товари чи не купувати. Люди повідміняли купу відпусток у Флориді і взагалі по Штатах, і 2 мільярди доларів вже втратила по підрахунках американська індустрія туризму від того, що канадці тупо перестануть їздити до Сполучених Штатів. А канадці почали масово продавати нерухомість у Флориді. А зараз у Флориді рекордна кількість нерухомості на продаж. Я думаю, що реально на порозі чергового кризису нерухомості ми зараз в Сполучених Штатах. І там взагалі то, що там твориться в Штатах, це важко передати, важко навіть уявити людям, які там не живуть. А ті, які живуть в Штатах, у них там вже не те, що волоси шевеляться, на голові, вже там по всьому тілу у них <laughs> шевеління пішло. Тому що вони справді дивляться, що творить Трамп, що які йдуть, просто вбиває разом з Маском американську державу, американські інституції. Ціни зростають, яйця, <laughs> пресловуті яйця, якими там Трамп опікувався, що вони здешевшають після його обрання, вони ніфіга не дешевшають, навпаки дорожчають, бензин дорожче. Так що там навіть ті люди, які за нього голосували, зараз вже кусають не те, що лікті, все, що можна вкусити, <laughs> про те, що нафіга ми це зробили. Але вже фарш не провернеш назад, вони зробили свій вибір, підісрали собі і всьому світу. А і Україні на цьому тижні активізувався Трамп, почав проводити мирні переговори з Росією. В Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії, був перший раунд переговорів, на який Україну навіть не запросили. Провел переговори Марк Рубіо з Лавровим, і ще там пару посіпак було з однієї і з іншої сторони. Мир, дружба, жвачка, перезагрузка, перестройка, <laughs> це все. Не буде цього ніякого толку. Росія кине Америку, як завжди це робила, не можна нічого з ними договарюватись ні про що. А з іншого боку, Трамп з цим договіром на корисні копалини, це настільки все підло, настільки безпринципно, настільки отвратно. Так само, як Трамп наїхав безпринципно, отвратно на Канаду, так само Трамп наїхав безпринципно і отвратно на Україну. Скориставшись реально проблемою України, давайте ми закабалимо Україну ще там на 100 років і заберемо там на 500 мільярдів доларів всіх там копалин корисних. Цей барига продасть і Америку з потрохами Путіну, і Україну, аби тільки міг її продати, він би її продав. Але Україна не продається, особливо таким козлам, як Дональд Трамп. Дуже добре, що Зеленський не повівся на цей розвод, витримав, витримки в нього хватило. А потім <laughs> вони почалися мірятися рейтингами. Трамп сказав, що у Зеленського лише 4% рейтингу, на що Зеленський <laughs> миттєво провів опитування і виявилося, що у нього там більше 50% підтримки. І насправді Трамп наїхав не на Зеленського, а в цілому на Україну. Україна для нього як кість в горлі, тому що він просто настільки падок на російську пропаганду, на російський наратив. Там йому Путін вклав в вуха і в голову, якщо там є там куди вкладувати, про реальні російські наративи, про єдину страну, єдиний народ, про якщо б Якщо б я був президентом, це навіть би не починалось все. Ну, ця вся фігня, це просто реальна катастрофа. І це бачать не тільки українці і європейці, а й самі американці. Вже дуже багато зараз демонстрацій по Америці з протестами. Самі республіканські конгресмени і сенатори трошки також прифігіли. <laughs> Республіканська преса навіть почала Трампу розказувати, хто тут ворог і хто диктатор. Те, що відбувається в Сполучених Штатах за місяць правління Трампа, це інакше, ніж катастрофа, ні назвати неможливо. Він реально руйнує Сполучені Штати. Він вбив авторитет Сполучених Штатів вже на світовій арені. Китай потирає ручки, Росія потирає ручки, всі довольні, окрім Європи, України і нормальних країн. Не знаю, що буде далі, але за цим всім дуже цікаво спостерігати, аби не було так соромно і грустно, коли ти все дивишся на ці речі, що витворяє цей подонок Трамп. Але я думаю, що це повинно закінчитися так чи іншим чином. Він не досидить до свого кінця свого сроку. Його або вб'ють, або зроблять йому імпічмент, або він по медичним показникам піде. Тому що вже дідушка трошки вже старий, і йому вже пора на пенсію. Зря він пішов <laughs> балотуватися на другий термін. Дуже буде цікаво, чи витримає американська демократія всі ці події, які зараз відбуваються в Сполучених Штатах. А щодо України, я думаю, що похер Трампа бажання заграбастати українські ресурси, похер його погрози, що ми не будемо допомагати, похер його погрози, що ми не будемо вам впроваджувати в Starlink. Є Європа, яка готова допомагати, є власне виробництво, особливо дронів. Україна повністю покриває виробництво дронів. І зараз на фронті дрони – це єдина така реальна зброя, яка закриває там 90% всіх питань. Щодо виборів в Україні, хотять вибори, хер получать вибори. Тобто на місці <laughs> Зеленського я б також не пішов би на вибори. Побачимо, коли буде мир, коли не будуть стріляти, коли знимуть воєнний стан, тоді і будуть вибори. Раніше їх робити ніхто не буде. Треба бути дебілом реальним, щоб зробити вибори під час війни і тільки це грати на руку Росії. Я взагалі не люблю Зеленського, я вважаю, що це головна була помилка, чому війна розпочалася, саме те, що український народ вибрав Зеленського. Але впрягся, нехай працює, поки є така можливість. А українське громадянське суспільство буде його намагатися трошки направляти в правильне русло, тому що, на жаль, він погано <laughs> направляється, тому що давно і плотно вже піймав зірку, але, ну, справді, ну, що робити, якщо такий президент? Другого, на жаль, немає. Ну і у нас на підході третя роковина війни, 24 лютого, третя роковина, коли почалося повномасштабне вторгнення. По всьому світу дуже багато буде акцій, багато українців будуть виходити на ці демонстрації, на акції по всьому світу. В Торонто буде ця демонстрація сьогодні, у неділю, у 3 години дня. Приходьте на Nathan Phillips Square. По багатьох містах Канади також буде це відбуватися. В Вінніпезі, я знаю, також є з 2, по-моєму, годин. Ну, багато, реально, шукайте у своїх на Фейсбуці, дивіться, хто організовує, де це проходить, і приходьте. Обов'язково приходьте. Це дуже важливо підтримувати Україну саме зараз. Цікаво буде, які будуть рішення прийняті 24 числа, як Європа оголосить новий пакет допомоги чи не оголосить, чи буде резолюція, яка засуджує агресію України. Штати настільки опозорились, що вони там резолюцію на рівні ООН намагаються зараз пом'якшити, аби убрати згадування, що Росія – це агресор. Настільки позорно, настільки все це просто. В наших очах реально рушиться імперія. Америка перестає бути серйозною силою. І хто заповнить цей вакуум, давно всім зрозуміло. Сподіваюся, що вам ці новини сподобались. Ще раз, люди, приходьте на демонстрацію. Це дуже важливо, на акції протесту по всьому світу. Підтримуйте Україну, допомагайте Збройним силам України, перераховуйте гроші на армію. Єдина сила, яка зараз тримає Україну від поразки, це наші бійці на фронті. І тому треба донатити нам 3 рази більше, ніж ви донатили до цього. Всіх закликаю на те, щоб донатити на підтримку України. З вашою підтримкою Україна переможе. На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Пока-пока.